Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! Американська організація Complexity, одна із найстаріших у світі кіберспорту, оголосила про вихід із Counter-Strike дисципліни, пробувши в ній 21 рік. Генеральний директор і співзасновник Джейсон Лейк сказав: після сильних результатів у 2023 та 2024 роках 25-й рік в економіці кіберспорту виявився для нас насправді складним. Нам просто не вдалося заробити достатньо коштів, аби повноцінно утримувати tier 1 команду. Можливо, ми могли б протриматися ще трохи, але ми хочемо вчинити правильно. Падіння прибутків цього року змусило нас ухвалити таке рішення. Щодо можливого повернення в Counter-Strike, знаю, багато хто про це запитає. У нас немає найближчих планів повертатися, доки не вирішаться згадані проблеми. І одразу після цієї новини Passion.ua оголосили про підписання ростеру Complexity. З минулого складу залишився тільки Квем. Після посту від Complexity про залишення сцени КС їх наліпки почали стрімко зростати. Настільки стрімко, що за лічені години виросли аж на 20% від своєї вартості. Valve позбавила MESA Nomadic Master Fall рейтингового статусу. Предісторія. MESA Nomadic Master Fall мав проводитися в Улан-Баторі в Монголії. Однак через незрозумілі причини організатор пробував змінити дату проведення на майже цілий місяць назад. При цьому формат самого турніра також був змінений. Вісім команд-учасників плей-офф повинні були пройти через так званий відкритий відбір на 32 команди. Але навіть ці дії не стали фатальними для організатора. Крайнім порушенням, після якого Valve відреагувало, це коли побачило систему інвайтів у відкриту стадію. Для того, щоб потрапити в неї, команді потрібно було внести 10 тисяч доларів, котрі не відшкодовуються. Причому реєстрація проходила за принципом черговості, і більше того, як підтвердили Valve, деякі колективи отримали ранній доступ до процесу подачі заявки, що є прямим порушенням пункту 3.5 правил Tournament Operation Requirements. Через те, що у турніра забрали рейтинговий статус, призовий фонд зменшився з 250 тисяч до 100 тисяч доларів. У першій грі на чемпіонаті світу з кіберспорту в Саудівській Аравії NAVI показали, що вони не народжені перемагати. В матчі проти не суперслабкого, але й не дуже сильного опонента 3D Max Natus Vincere програли з рахунком 2-1. Це стало несподіванкою для всіх фанів команди. Сама доля дала їм не найсильнішого суперника, і всі очікували на виліт NAVI хоча б у чвертьфіналі. Але минулорічні чемпіони, як завжди, вміють здивувати своїх фанів. Після матчу Алексібі сказав: перш за все, вони добре грали. Було враження, що ми провели гарну підготовку і були готові до цієї гри. Ми майже зробили камбек на Nuke, але не вистачило маленьких деталей, які вплинули на результат. А у паралельних матчах все сталося, як і очікувалось. Gamer Legion програв The MongolZ 2-0, Vitality перемогли Liquid 2-0, TyLoo переграли Astralis 2-1, а результати матча FaZe Clan проти Аврори та Обіцяний Дракон проти Heroic ви зараз бачите у себе на екрані. А вже сьогодні нас очікують матчі Маузів проти Кала Ведмедика Бо Virtus.pro та Falcons проти G2 о 14:00 та два чвертьфінали: Vitality TYLOO о 17:15 і 3D Max проти The MongolZ о 20:30. HLTV представили новий рейтинг 3.0, що є найбільше оновлення рейтингу з часів версії 2.0 2017 року. Рейтинг складається з двох частин: версії рейтингу 2.1, скоригованої з урахуванням економічних факторів, та доповнено абсолютно новим показником Round Swing. Новий показник відслідковує, наскільки важливим був конкретний момент у грі. Тепер враховується не лише сам факт вбивства, а й те, як він змінив шанси команди перемогти у раунді. Наприклад, kill у пістолетному раунді на початку може вплинути менше, ніж вбивство у вирішальний момент з AWP, коли обидві команди мають full buy. Важливість економіки тепер значно зросла. Збережена зброя, втрачений AWP чи вдалий force buy впливатимуть на рейтинг сильніше. Це робить систему більш реалістичною та ближчою до реальної цінності кожної дії в грі. Наша улюблена компанія Valve вкотре не залишила нас без оновлень. Цього разу вони вирішили змінити інтерфейс торгівельної площадки Steam. Поки він перебуває на стадії бета-тестування. Ви можете перемкнутися на стару версію або залишити відгук, якщо у вас виникнуть будь-які проблеми. Якщо ви не знаєте, як увімкнути цю функцію, відкрийте налаштування Steam, перейдіть у вкладку «Інтерфейс» та оберіть пункт «Участь у бета-тестуванні». Цікаво, чи очікують нас ще якісь зміни в інтерфейсі Steam, адже дизайн за сучасними мірками вже здається дуже застарілим. А на цьому новини закінчуються. Нагадаю, що ваші коментарі навіть з критикою дуже важливі для просування україномовного контенту про кіберспорт. І саме ваш коментар може потрапити в кінець відео. Дякую за перегляд. Став лайк, якщо вам подобається це відео. Підписуйся на канал, щоб не пропускати свіжі новини кіберспорту. А найголовніше, долучайся до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри. Посилання на нашу спільноту, як завжди, в описі. Бувайте!